Привіт, мотоциклісти, мопедісти, скутерісти. Зібрав свою мопедяку перед покраскою. Чисто подивитися, може, якісь неприятні моменти вилізуть. Поміряв я длину всієї бази на стандартній дельті і на своїй. На 10 см вона виросла. Вже вона длинніша. Ну, я думаю, поустойчивее буде мопед. Крило буде підніматися повише. І, наверное, так прямо аж, скоріше всього, до кріплення сюди. Отак от воно прям буде стоять. От, щоб можна було по муляки навалювати і не бояться, що застрянеш, ну, що там заб'ється воно. Переднє крило також буде підніматися. Подрамник я так і не зачистив, ну, руки дойдуть. Насчет ножок, подножок точніше. Чітко, вообще сідав із пасажиром, так пригали, скакали, дуже круто. Ноги не скользять і прямо дуже удобно. По цьому кріпленню, так як крило буде підніматися, я його, скоріше всього, так обрежу, ну і там уже потім кріплення наварю. Так, що ще цікаве? Що ще цікаве? Ну, по вилки. По вилки. От вона в такому виді і залишиться. Тільки кріплення під фару зроблю. Ну і плюс буде приборка. Одна така маленька. Спідометр там, указателі передачі і так далі. Так, що ще? Що ще? По кольору. По кольору. Буде чорна рама, повністю вся рама чорна, тільки буде іншого кольору крило переднє, бак, заднє крило, скоріше всього, оці моменти і оця перемичка.